Пані Галино, ви, я так розумію, є прихильницею творчості Святослава Вакарчука, але не з тих, хто буде ходити на стадіонні концерти.
По-перше, це мій земляк. І тому я люблю його концерти і відвідую, от як є така можливість, потрапити навіть була і на стадіонних концертах.
На стадіоні у фан-зоні?
У фан-зоні ні, ну була на стадіоні.
І ви, і ваш чоловік, який, власне, і зараз є народним депутатом України, ви були тими людьми, які були за владу колишню. Чи не було жодного сумніву з приводу того, чи їхати з країни, чи залишатися?
Ви знаєте, ніколи в мене такої думки і мого чоловіка не було покидати країну. Я тут народилася і ніколи я не покину рідну землю, яку я дуже люблю. В компанії 32 тисячі працівників працює, тому не залишу країну, а буду тут.
Ви ходите на концерти Святослава Вакарчука, а ваш син, що навчається у Швейцарії, більше любить ходити на концерти реперів. Йому більше до вподоби реп-культура. Чи ви, коли літаєте до нього, долучаєтеся до молодіжної культури?
Ви знаєте, ми поважаємо молодіжну культуру, цінуємо, шануємо вибір, але я не пам'ятаю, коли останній раз він був на концертах. Я думаю, саме під час канікул, мабуть, він це й буде робити, але зараз він на концерти не відвідує.
Судячи з соцмереж, ваш син, навчаючись у Швейцарії, ні в чому себе не обмежує. Чи ви, зважаючи на те, що зараз і євро, і долар коштують шалених грошей у порівнянні з гривнею, чи намагаєтеся ви обмежувати сина у тратах за кордоном?
Катерино, він ніколи абсолютно не займався марними тратами, а зараз особливо. І перший він обмежує сам себе, і в нього немає часу на марні трати. Він навчається, займається спортом, і часу на марні трати у нього немає. Він доволі скромно живе, і він доволі скромний хлопець. Я не знаю, звідки у вас така інформація, що він...
Ну, судячи з його інстаграм, він багато подорожує, катається на лижах, відвідує нічні клуби
То, що на лижах він катається, це насправді так, і жодного разу не пропускає лижні сезони. На тиждень в цьому році також він катався, їздив.
у швейцарські Альпи.
Ну, звичайно, звичайно, там все поруч з друзями, друзі його запрошують. Але то, що він не веде такий спосіб життя, про який ви говорите, це однозначно. І він знає про все, що відбувається, що нам важко, що батькам нелегко вести свій бізнес, і батькові також нелегко. Тому, ви знаєте, не веде він розкішний спосіб життя.
У зв'язку з економічною кризою, чи обмежуєте ви себе якось? І чи, можливо, стали менше надсилати грошей синові, який навчається у Швейцарії?
Ми обмежуємо себе поїздками, відпочинками, це однозначно так.
Ви перестали їздити за кордон взагалі?
Я останній раз була зимою також на гірськолижному курорті, каталася на лижах.